Для мене незалежність – це найбільша наша цінність. В контексті сьогодення і подій сьогодні ми ще більше усвідомлюємо, наскільки це цінно, наскільки це важливо і наскільки боляче, що її хочуть відняти. І, напевно, для людей більшості країн світу це просто слово, а для нас це біль, це ми і це просто наше майбутнє.
Для мене це про вільну свободу вибору, про можливість проживати своє життя у своїй суб'єктності.
Незалежність – це свобода бути собою, свобода йти своїм шляхом, свобода приймати свої власні рішення і визначати свої пріоритети.
Патріотизм для мене – це досить інтимне відчуття. І от цей інтим якраз і передався мені, оскільки він був настільки затишний, настільки камерний.
От моя українськість – це те, без чого я себе не уявляю.
Повага до людського життя, повага до свободи висловлювання, до вибору чужого. Ну, такі в нас цінності. У нас завжди навчали бути максимально прискіпливим та вимогливим до себе, але поважати інших і їхні слабкості теж.
Я маю величезну можливість і величезне щастя мати дім предків, і мій син – це п'яте покоління в цьому будинку. І починаючи з меблів, з скатертин, з рушників, які зроблені вручну моїми прабабусями, з меблів, які зроблені власноруч моїм прадідусем.
Це годинник моєї прабабусі, який їй подарував її кавалер. Він привів її в ювелірку і каже: Марина, вибирай, що тобі подобається найбільше. І вона його ніколи не носила, тримала для мами. Мама теж його ніколи не носила, віддала мені. Бережу його як зіницю ока і хочу одягнути його на якусь особливу подію. Найважливішою родинною реліквією, яка також перейде до мене, це є наша родинна книга предків.
Ну, у нас з покоління в покоління передається професія, тому що сім'я наша дуже багато разів все втрачала і знову відновлювала ресурси, і тому на матеріальні цінності ніколи нас не концентрували нашу увагу в дитинстві, а у нас головне було це там якісь знання і те, що ти можеш винести з собою при любій ситуації, що з тобою залишиться назавжди. Там відносини з людьми, спеціальність якась, якісь конкретні навички.
Насправді, мені здається, що знайти своє призначення дуже складно і дуже важливо, і якщо тобі це вдалося, тобі вже вдалося дуже багато.